Всім привіт! Так, продовження по Нью-Холланду. Е, ну, те, що з двигуном ви бачили, цим всім не закінчилось. Е, як бачите, передній міст розібраний повністю. Значить, в чому причина? Е, чому розібрали? Е, погрузили ж двіжок. Значить, давайте ж попробуємо, як же ж там передній міст, хвостовик е, головної пари. Е, Попробували, він тіліпається. Чого тіліпається? Підшипник вийшов зі строю, е, сальник не тік. Е, Чого ми, допустимо, е, на це не обращали внимання, то сальник не тік, <clears throat> все було нормально. Ну, трошечки там був спотівший, е, зовсім е, незна- незначно. Ну, ось як, наприклад, наприклад, ось сальник трошечки вспотів і, ну, в принципі, нормально. Він не тече, все нормально. А, <clears throat> так же само ж і тут, на головній парі попробували, е, хвостовик тіліпається. Ну, для того, щоб е, розібрати, е, зняти редуктор головний, треба зняти оці дві бортові, витягнути е, полуосі, полуосі, е, а тоді аж е, знімається головний редуктор. Коротше, головна пара, е, хвостовик і е, гіпоїдна, це, е, гіпоїдна ця передача, е, значить, під заміну. Під заміну ввиду того, що е, дуже великий знос, е, коро- там е, ці прям такі раковини, прям, ну, такий знос хороший. Ще б трошечки він би, <clears throat> значить, заклинив би. Зараз е, що, що, ну, то віддефектували, коротше, значить, ось тут теж е, сальничок трошечки потів. Ну, він не тік, ну, ви бачите, він потів, і ось тут пиляка, грязь набиралась. Тобто тут поміняємо сальник, е, ці два сальника поміняємо. Е, Тоді е, хлопці відремонтують редуктор е, на сервісі, е, відрегулюють його, е, теж привезуть. Ну, а я тим часом е, це все мені потрібно помити. Е, Значить, як тут воно це все діло устроєно? Тут шкворня ось стоять на цьому місці. Е, Шкворня заходять ось сюди в свою посадку. Тут таке воно конусовидне. Е, Тут е, фіксується е, оцим ось болтом. Якщо я не помиляюся, тут фіксується отут всередині стоїть така втулка, яка держить Е, Полуось. Втулка з подшипником тут в цьому місці стоїть. Ну і тоді ж полуось зайшла з, з резиновим, е, з резиновим кольцом. <clears throat> Ну, воно таке похоже на поршень із гідроциліндра, ну тільки там всередині підшипник. Е, З резиновим кольцом це все плотно. Е, Тут е, це, через сальник, тут заходив головний редуктор. Ну а тут стоять хрестовини, які заходять сюди. І там тоді через стопорне кольцо, зараз я його переверну, вам покажу. Тут іде планетарна передача. Ось така. Ну тут ще ж е, д- друга пара ж тут планетарна передача йде. Ну тут все нормально, все гарно, масло чисте. А чого звернули увагу? Хвостовик тіліпається, е, з- злили масло, воно е, таке темне, з головного редуктора темне і зі стружкою. Коротше, ну тут ось все чистенько, масличко чистеньке. Тобто тут тільки помить, сальнички поміняли і все порядок. Так що зараз штілем е, з даймером це все помию. Все буде чистеньке, хлопці тоді приїдуть і, е, і тоді о, будуть собирати. Все чистеньке. Ну, ось так воно, голий він остався, цей редуктор. Зараз отак от покажу. Ось тут стоїть оцей, е, оця е, втулка така, що тримає полуось е, з сальником, а по, нару, а по наружі е, резинове кільце. І все. Дуже все просто, ну розбирається це все не дуже просто. Це нам потрібно знати, як це все розбирається. Так, ну тут у нас порядок. Мазалось все, робилось з цієї частини, е, там, де реду- редуктор хлопці забрали, тут все теж порядок. Так що <clears throat> оце такі справи. Добре, так що працюємо далі. Пока.